Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповіла, нагодувала, попестила і, ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, уродливий і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полім свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася не Бога, проснулася, нема ні. Чого? На сина глянула, взяла, його тихенько сповила, та щоб дожать до ланового, Ще копу дожинать пішла.